Вправа номер 30, перший пункт. Тиск води на дно посудини у точці А дорівнює 200 паскаль. Рисунок 1. Який тиск на дно створює вода у точці Б, точці С? Ну що ж, стартуємо. Я переніс цей рисунок. Ось він тут у нас на дошці. Записуємо тоді вдано, що тиск посудини в точці А, пишемо P з індексом А, дорівнює 200 паскаль. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, яким тиск створює вода у точці Б. P з індексом Б і P з індексом С у точці С. Є? Що можна розпочати? Згідно з законом Паскаля, тиск води на одному рівні всюди в рідині буде однаковий. Тобто виходить, що тиск у точках А, Б і С, не дивлячись, скільки тут води над ними, буде однаковий. Ще раз, у нерухомій рідині тиск на одному рівні є однаковий. Записуємо, що згідно з законом Паскаля тиск нерухомої рідини на одному рівні є однаковим. Є? Ну що ж, а що тоді ми можемо записати? Виходить тоді, що тиск точки Б, пишемо P точки Б, дорівнює P точки С і буде дорівнювати P точки А і буде дорівнювати 2200, вибачте, паскаль. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, який тиск на дно створює вода? Записуємо, що тиск точки Б дорівнює 200 паскаль. І тиск точки С також дорівнює 200 паскаль. Є? Ну що ж, ось таке завдання. Тиск нерухомої рідини на одному рівні є однаковим. На цьому вправу завершено.